Всім доброго дня! З вами знову я сьогодні. Такий приємний день, але пасмурний, поки нема ні дощику, нічого. Я думала, з утра вийду і покажу. У нас е, є дерева, про які мені я хотіла раніше вам е, казати, але вони тоді не мали плодів, а зараз я вам їх покажу. Всім, хто до мене завітає, я дуже буду рада, буду щаслива, що ви приєднаєтесь до мене, <laughs> десь напишете коментарій, десь зі мною поспілкуєтеся і будемо жити своїм життям і кожний своєю історією. Але вона наша буде, рідна наша історія із, з добротою, з теплотою в цьому житті. І так, <clears throat> сьогодні моя тема, позаді мене, у мене камера зараз не повертається, я не знаю чому, але бачите дерева, да? На цих деревах це вона називається фуджела. Я не знаю, як по-іншому називається, ну на даний час в мене називається вона так. Тому е, дуже багато вже ми зібрали, десь роздали, десь в цьому році я нічого не готувала з неї, бо мене ще, боже мой, два роки тому назад ще дуже багато наготовлено варення, таке я ще могла приготувати, бо ми приїхали, у нас не було нічого солодкого, тому я старалася готувати. Я з вами розмовляю, пташки коло мене співають, літають, десь о, яка остається у мене е, продукція, таку, що ми не з'їли або вже не хочуть, е, як кажуть, немає кому дати, тому ми е, завжди стараємося викинути, по, е, піднести пташечкам цим, які тут розмовляють в особливості зі мною, і тому я завжди кажу так, як воно є. <clears throat> Живу тим, що маю. І так, моя фуджела, вона зараз вже осипалася. Є маленький лист, зараз я попробую вам показати. Ось, бачите, от така. Ну це вже маленькі, вони вже от-от і вони падають. Але вона, коли достигає, вона сама осипається, так? Я хочу за що сказати. Раз вона осипалася, то вона вже стигла. Е, і можна її е, якби готувати з неї якісь там е, варення я готувала, може хтось іще джеми якісь готовить. Мені не прийшлося те, що я змогла в цій, <laughs> на цій землі, і що знайшла, що е, яблучка мені давали в цьому році дуже багато американські люди, вони також заїхали, вони живуть у Крайстчерчі, вони раніше Е, Заїхали, теж дом купили під іпотеку. Е, Зараз у них е, такий трохи був запущений, але дуже файний, файний такий сильно дом. Е, Також два етажі, і перший, і другий, в них дуже красиво. Але він так просто на горі. От, е, і, але все е, асфальтоване, все до пуття зроблено. Зараз вони наняли е, людей, і я вам хочу що сказати, вони, е, що саме головне, вони роблять ці ремонти, мають двоє діток уже. Е, В цьому році родилася дівчинка, е, і слава Богу, старший хлопчик е, у них, е, він е, того року, що і наша внучечка. От тому моя, моя внучечка. <laughs> Тому так. <clears throat> Е, Значить, що я хотіла ще сказати? <clears throat> Про цю фуджелу. Е, Поначалу дивилася, не знала як, але вам зараз покажу, е, як її просто можна розрізати. Я її раніше не знала і не, не могла запитати, як з неї що можна готувати. Тому е, говорю, як воно є. Е, і зразу чистила її шкурку, знімала, остальне все е, різала кубиками, німи е, на блендері перебивали і потім його готували. <clears throat> Таке якби повидло. І, і цей. Але е, десь до таку фрукту можна вживати десь е, до якихось пиріжків, е, до якихось там, е, якщо готувати якісь торти, е, чи як ми кладемо, і вона йде. Вона солодка, коли достигає. Тепер я зрозуміла, що можна її розрізати просто напополам, коли вона вже готова. І, і потім, от я зараз вам щас покажу, дивіться, просто висить красота, яка, гляньте. От. І вона, от гляньте, яка. І от зараз я її зараз розріжу, покажу. Всерединки е, там вже все стигле. Зараз я піду і покажу вам, установлю камеру, бо це ж ой, все держу <laughs> на собі. Хотіла показати, дивіться, скільки на землі його насипалося, але нічого не зробиш уже так, як воно є. Щас я, я трішечки насобирала, бачите, показую вам, але вже тут, проживши трошечки, бачу, як люди нею. От така от красота. Просто ріжу цю, дивіться, напополам, так? І оце готове вже. А потім у них отакі, я вам показую, ось, бачите, такі ложечки є у них, отака, або ось така, якою можна серединки вибрати, чи цю, чи цю. Отак от. <clears throat> Дивіться, як воно хорошо вибирається. М, Смакота. Слухайте, але в неї багато вітамінів. Так я чула від цих людей, ківі. М-м-м. Це вона вже готова. Можна з неї готувати все. <clears throat> Тому такою сьогодні новиною я старалася вам показати і розказати. Але дуже в нас і багато, довго вона не лежить, якось починає потім чуть-чуть припорчуватися, але вона різного виду є. Дивіться, одна якась довгенька, друга кругліша. Але вона, коли вже вона готова і солодка, можна її до вподоби, якби отак от щас трошечки покажу. І так я вам сьогодні показала е, фуджелу, яка у нас є в городі. Ну, е, хазяїва, які тут були господарі, вони не посадили другої фрукти, лише посаджені. Е, це людина е, з великої букви тут, як будто би жила, мала таку е, будівлю, е, потім мали можливість таку, можливість таку продати, і десь переїхали до дітей, а дом проданий був, і вже ми, як покупці, маємо таку згоду жити в цьому домі. Але дуже багато праці, і в цьому році я зробила собі такий, якби, полісадничок, дуже-дуже дуже наморилася. От, вже покажу вам, може, в другий раз, бо тут невдобно, камера не повертається, і я через це не можу вам добре показати. Але сьогодні дивіться, яке світле, красиве, красиве, яке світле небо. Ну, <laughs> і тому показую вам. <laughs> Я радуюся тому, що є, є пташки, є дерева, які листочки їхні шепчуть і говорять, що я не сама. А також піддержуєте ви морально мене, і я вже з цим змиряюся, як уже маю. Я дуже вдячна вам, що ви в мене є. І тому я сьогодні такою невеличкою історією поділилася з вами. Тому з вами була Валентина, всіх легесенько обіймаю і до зустрічі!